На гарячий клей, чи на гарячий пістолет, чи на це воно буде триматися. От в іншому комплекті було вже два бокали. Далі йде у нас комплект для того, щоб чистити зуби. І про зуби не забули. Відкриваємо. Тут у нас ось така чаша. Ця чаша у нас розміром іде, висота її менше, ніж 1,5 см. І по ширині воно майже сантиметр. Так. Тут у нас ось така велика зубна паста. І в комплекті до зубної пасти йдуть ще дві зубні щітки. <laughs> Мене це так забавляється просто таке воно мімімішне. Ось такий комплект, щоб чистити зуби. Ось таке воно все малюсіньке. Так, тож, зубну пасту ставимо в чашу. Спробуємо, хоча чаша не тримається, не стоїть так само, як і бокал. Ось чашка з щітками. Ні, вона хоч трошки тримається. Так, далі. Наступне у нас це такий комплект сніговик. Відкриваємо. Поїхали. Це я забираю на бік. Сніговик. Оце у нас низ сніговика. Ні, сам сніговик. Це у нас виходить чаша, ну, горнятко. Горнятко. Ось так, сніговичок. Сніговичок. Ну, повертайся. І шапочка для сніговика, тобто сама кришечка для чайника. Щоб заварювати чай, чи можливо, навіть кухо. Ось такий милий сніговичок, ось такий чайничок. Ось така мімімішка, такий комплект. Так що будемо пригощати. Будемо на Новий рік пити ось з таких горняток каву.
Далі ще один комплект. Зараз я це заберу. Поїхали далі. Ось такий комплект. 4 тарілки з приборами. Тож, я маю надію, що у цьому комплекті буде все відраховано чітко. 4 тарілки, тобто сервіровка йде на 4 персон. 4 у нас ось таких ложечки. 4 у нас ножики. 4 ножі, 4 ложки і 4 виделки повинно бути. Тож поглянемо, чи є весь комплект. Так, виделка, виделка і ось така виделка. Ось. Ось такий.